У цьому відео розглянемо, яких вимог потрібно дотримуватися під час передавання небезпечних медичних відходів суб'єктам господарювання, що мають ліцензію на поводження з такими відходами, щоб вони обробили або знешкодили їх. Згадаємо, у якій упакові передають відходи, як їх маркують та яку документацію треба оформити. Окремо зупинимося на вимогах до транспортного засобу, яким небезпечні відходи можна перевозити. Якщо заклад охорони здоров'я не має власного технологічного устаткування для обробки та знешкодження відходів, він укладає договір із суб'єктом господарювання, який має відповідні ліцензію та обладнання. У такому разі за поводження з відходами до моменту поміщення їх у транспортний засіб відповідальність несе той, хто утворив відходи, тобто заклад охорони здоров'я, а надалі – суб'єкт господарювання, якому такі відходи передали. Це вкрай важливо розуміти, особливо під час оформлення відповідної документації. Для того, щоб передати медвідходи на транспортування, важливо дотримуватися таких правил. Перше. Усі небезпечні відходи, які передають, потрібно подвійно упаковувати. Це правило має два винятки. Відходи імунобіологічних лікарських засобів, первинна упакова яких не втратила цілісності, і оброблені інфіковані відходи категорії Б. У першому винятку первинною упаковою є, власне, первинна упакова імунобіологічного препарату, у другому – оброблені відходи максимально втратили свої небезпечні властивості, тому не потребують вторинного пакування. Друге правило вимагає маркувати упакову небезпечних відходів, які передають. Зверніть увагу, що маркування для медвідходів різних підкатегорій може різнитися, залежно від маніпуляцій, які з ними проводять у закладі охорони здоров'я. Вимоги до маркування ми розглянули для відходів кожної окремої підкатегорії у відповідних відеороликах цього курсу. Третє правило полягає у потребі провести хімічним методом дезінфекцію поверхонь вторинної упакови медичних відходів категорії Б. Нагадаємо, що дезінфекцію здійснюють за допомогою протирання із дотриманням часу експозиції. Четверте правило передбачає, що ЗОЗ обов'язково повідомляє електронною поштою територіальний підрозділ Держекоінспекції за місцем провадження діяльності про передавання відходів перевізникові або суб'єктові господарювання не пізніше, ніж за дванадцять годин до їх передавання. Форма повідомлення ідентична з актом передавання відходів. Її наведено в державних санітарно-протиепідемічних правилах і нормах щодо поводження з медичними відходами. Останнє п'яте правило полягає в обов'язковості оформлювати акт передавання відходів після того, як їх помістили в транспортний засіб. Такий акт є документом, що підтверджує факт передавання, а отже й перенесення відповідальності за правильність поводження з небезпечними відходами від закладу охорони здоров'я на суб'єкта господарювання, який ці відходи транспортує.
Медичні відходи категорій Б і С, згідно з положеннями чинного законодавства, перевозять тільки транспортними засобами, на які отримано відповідну ліцензію. Тому маємо нагадати про вимоги до транспортних засобів, якими їх дозволено перевозити. Зверніть увагу, що вони дещо різняться для небезпечних відходів категорії Б і С. Зокрема, для перевезення відходів категорії Б транспортний засіб повинен мати ізольовану кабіну водія, вантажний кузов, що забезпечує ізоляцію від навколишнього середовища, і стійке до очищення та дезінфекції внутрішнє оздоблення вантажного кузова. Для транспортування відходів категорії С вимогу щодо стійкості оздоблення вантажного відсіку до очищення та дезінфекції замінено на вимогу щодо його стійкості до очищення та нейтралізації. Заклад охорони здоров'я, перш ніж укласти з перевізником договір, в обов'язковому порядку повинен перевірити наявність ліцензії на здійснення такого виду діяльності, а в разі видимої невідповідності транспортного засобу, яким перевозять небезпечні відходи, повідомити Національній поліції. Саме вони відповідальні за дотримання ліцензійних вимог до перевезення небезпечних відходів. Якщо послуги з транспортування небезпечних відходів надає суб'єкт господарювання, що обробляє або знешкоджує їх, закладу охорони здоров'я треба впевнитися в наявності в такого суб'єкта господарювання двох ліцензій на поводження з небезпечними відходами та на їх транспортування. Особливу увагу варто звернути на те, що ЗОЗ може передавати відходи тільки суб'єктам господарювання, які їх обробляють, знешкоджують або повторно переробляють. Транспортування небезпечних відходів є проміжним етапом, що забезпечує або сам заклад охорони здоров'я власним транспортом чи через прямий договір із транспортною компанією, або суб'єкт господарювання, якому такі відходи передають. Наостанок пропонуємо розглянути рекомендовані практики для співпраці із суб'єктами господарювання, які транспортують небезпечні відходи, а також обробляють, знешкоджують чи повторно переробляють їх. Ці рекомендації стосуються місткостей для відходів. У разі використання багаторазових спеціальних контейнерів для небезпечних відходів, процес їх транспортування на території закладу охорони здоров'я, розміщення в місці, де їх тимчасово зберігають, їх перевезення та транспортування до оброблювальних установок, їх знешкодження чи вторинної переробки стане куди економічно вигіднішим і, що найголовніше, безпечнішим. Реалізація такого підходу потребує певних капіталовкладень, однак тільки так можливо мінімізувати ризики небезпечного впливу відходів на всіх етапах поводження з ними. Підбиваючи підсумки теми передавання небезпечних відходів за межі території закладу охорони здоров'я, нагадаємо основні моменти. Заклад, який передає небезпечні відходи суб'єктові господарювання для їх обробки, знешкодження чи вторинної переробки, має дотримуватися таких п'яти правил.
Усі небезпечні відходи, які передають, потрібно подвійно упаковувати, за окремими винятками. На упакові небезпечних відходів має міститися маркування відповідно до підкатегорії небезпечних відходів. Перш ніж передавати відходи категорії Б, поверхні місткостей, у які їх вторинно упакували, треба продезінфікувати. Не пізніше, ніж за дванадцять годин до передавання відходів, потрібно повідомити про це електронною поштою територіальний підрозділ Держекоінспекції. Треба обов'язково оформлювати документацію, що підтверджує факт передавання відходів. Перевозити відходи можна тільки транспортним засобом, у якому дотримано вимоги до безпеки, що підтверджує наявність відповідної ліцензії. Небезпечні відходи передають лише для обробки, знешкодження або вторинної переробки, а не для транспортування. Для зберігання і транспортування небезпечних відходів рекомендовано використовувати багаторазові спеціальні контейнери, що гарантує безпеку під час поводження з ними.